Всім привіт-привіт! Сьогодні роблю собі манікюрчик, такий делікатний, і одразу цьому манікюрчику покажу, як можна зробити покриття для алергетиків. Це, можна сказати, також ще буде експрес-манікюр. І сьогодні зробимо ремонт двох нігтиків. Ремонт будемо робити за допомогою бази жорсткої і за допомогою ось цих верхніх форм. Так, я вже на них з вами нарощувала. І сьогодні будемо робити мені нарешті манікюр. Але сьогодні не буде довгих нігтів ніяких, будуть нігті коротенькі. Що я маю? Я маю підготувати нігті, як завжди, це знежирити, так, ніготь, підняти лускітки нігтя, знежирити ніготь. А ось з манікюрчиком я сьогодні почекаю. Так що, якщо у вас алергія, якщо невелика кутикула там є, маленька, невелика, не така, що вже залазить прям вам на ніготь, та, що залазить на ніготь, треба зрізати, почекати пару днів, 2-3 дні, і тоді вже можемо робити покриття. Але в мене вже десь такий час пройшов, але не перший день і не сьогодні я роблю манікюрчик, щоб там нікуди на якісь мікротріщини так не потрапляв матеріал. Далі, звісно, я нанесла в якості підложки базу, заполімеризувала, і далі я буду робити собі покриття камуфлюючою базою. Хочу сказати, що деякі бази майже безкислотні, якісь менш кислотні, і тому іноді на них майже не буває алергічної реакції. Але буває таке, що й буває. То треба підбирати матеріали. В чому заключається сьогоднішній ремонт нігтів? Це в мене два зламаних нігтя. Три нігтя я залишаю такими, як є, і я хочу зберегти, по максимуму ось таку довжину, яка в мене найдовша, так? Тож залишу таку і щось під неї ще зробимо. Тож я роблю покриття відразу на безім'яному вказівному та мізинчику, вирівнюю собі нігтики і роблю невеличке укріплення за допомогою бази. Хочу сказати, що у приміщенні жарко, бо стоїть вже тиждень жари, напарює на дощик, і то в мене ця база таки поплила. Вона така рідка стала, що потрішечку спочатку тоненький шар, далі ставлю крапельку, той тоненький шар я перший не просушую, і тоді вже ставлю краплю і розрівнюю. Особливо складніше робити вирівнювання на мізинчиках. Чому так? Бо вони маленькі, пензлики значно більше або майже в розмір нашого мізинчика. Тому завжди треба допомагати собі малесеньким тоненьким пензликом. І ось так, як тільки що я робила, перевертати свою руку, щоб матеріал просто не затікав біля бокових валиків та під кутикулу. Щоб менше затікало під кутикулу, то нахиляйте свій нігтик на себе, так, або ж так же само ніготь клієнта треба трохи нагинати вниз, трохи до столу, так, а не задирати його догори. І підсмикувати клієнта, якщо він задирає дуже вгору, щоб подивитись, що ви там робите. Якби це смішно не було, але так воно є, інакше попливе все під кутикулу. Ну, а далі давайте вже нарешті зробимо ремонт. Ремонт я вирішила сьогодні заморочитись або навпаки не заморочуватись і взяти верхні форми. Так, я люблю нарощувати на верхні форми за допомогою геля. Так же само можу робити нарощування жорсткою базою або донарощування якесь. І ось сьогодні ми зробимо ремонт ось цими верхніми формами. Тож мені треба підібрати на середній пальчик, бо там трошечки в мене відкололося, і я підпиляла, і ще треба на великий палець теж підібрати форму, бо там взагалі в мене вже овальний ніготь, і я хочу трошечки зберегти цю довжину, бо вона хоч і невелика, але якась вимальовується. То на великому пальці трохи є довжини, але там не вистачає для бокових паралелів для квадрату. Тож, ніготь вже підготовлений на етапі підложки, просушена підложка, і далі я форму ось таким чином накладаю бази жорсткої. Так, я сьогодні зроблю ремонт жорсткою базою. Накладаю не багато і не мало. Ну, ось приблизно, я думаю, вам добре видно, ось так накладаю. І далі вже буду прикладати до свого нігтя і підносити під лампу заздалегідь підняту догори, щоб я могла тримати ось так форму своїми пальчиками правої руки, і щоб таким чином в мене все полімеризувалося. Як бачите, мій такий великий палець з таким нігтем, вже бокових паралелей нема об застібки, я їх поламала, так, бо була без покриття, якийсь час ходила, то мені потрібні для квадрату паралелі. Зараз спробуємо щось зробити, подивимося, що в нас вийде. Заздалегідь я приміряла ту форму, по відміточку запам'ятала, доки мені потрібно нанести, намалювати тої бази, щоб приблизно довжина була та, що мені потрібна, і прикладаю знову форму і полімеризую. Але, як ви бачите, можна промахнутися і трішечки не домазати, наприклад, біля бокових паралелей, тож, звісно, беремо пензлик і підрівнюємо. Можна заздалегідь витягнути, поки ще не повністю заполімеризувалася вся база, так, наприклад, десь на 10, 5 чи 5 секунді, так, і підправити все за допомогою пензлика. Після повної полімеризації і опилу форму ось такий в мене вийшов нігтик. Так, він трошечки довгуватий вийшов, але я вже не захотіла пиляти.
Звісно, ізнаночку трохи доведеться підпиляти, бо матеріалу вийшло трішечки більше. І зверніть увагу, що таке донарощування круте чим, тим, що бази на вільному краї виходить таки більше. І вільний край є більш насиченіший, ніж просто так наносити базу, бо просто так ви теж не стягуєте багато бази, бо воно буде неохайно виглядати. Ну, а далі вже можу щось нанести, якийсь дизайн. І я думаю, зараз тут у вас буде таке питання, а в чому полягає для алергетиків покриття? В чому полягає покриття? По-перше, в тому, що сьогодні ми не зрізали кутикулу. По-друге, це те, що у нас йде камуфлююча база. Камуфлююча база більш така делікатніша, я хочу сказати, бо це вже перевірено на практиці. По-третє, саме цю базу я не заводила під саму кутикулу, туди не лізла, навіть хочу сказати, що пів міліметрика десь не дійшло. Так, нехай в мене буде покриття, трошечки ніби вже 2-3 дні я поносила, але можна алергетику поносити таке покриття. І яке там вже було по третє чи по четверте, вже не пам'ятаю, то це ми не наносимо ніякий гель-лак. Ось саме така камуфлююча база так і залишається. А сам дизайн ми виконуємо за допомогою слайдерів і за допомогою стемпінгу. Не знаю, на стемпінг в мене ще не виявлялося алергічної реакції, на слайдери також. Тож я вже дістала свою пластину з графіті і хочу додати трохи декору до тих наклеєчок зверху, так, зробити стемпінг. Я обожнюю стемпінг дизайни і слайдери, це такі, можна сказати, швидкі і дуже цікаві, неординарні, ну, такі непередбачувані навіть можна зробити, скажімо так, дизайни, оригінальні, бо вони бувають дуже різними і дуже цікавими. Ось тут трохи потеліпаю свій лак для стемпінгу, бо він довгенько стояв без діла і трошечки пігмент осів на низ і не такий насичений виходить колір. Зі стемпінгом, хто ще не дивився попереднє відео, подивіться, це дуже просто. Наносимо на пластину на малюночок, шкребочком зішкребли зайве і перенесли все на штампик. І далі на нігтик. Липкого шару нема, бо я вже там стирала липкий шар. Якщо у вас лак якісний, то він дозволяє вам перепечатати, перевести дуже швидко і якісно ваш малюночок. Якщо лак неякісний, дуже швидко висихає, то краще залишайте липкий шар, і тоді на липкий шар буде переводитись малюночок. Але питання в тому, чи встигнете ви перевести той малюночок на сам штамп.
І ось таким чином я виконую графіті. Пишіть коментарі, кому подобається теж графіті на нігтях. Зверху прямо на ті слайдери наліпляю і використовую декілька кольорів. Як ви бачите, стоїть срібний, білий та чорний колір. Хочу поєднати і зробити щось таке неординарне, неоднакове, щось цікаве. Так, ну, не знаю. Більш нічого не хочу додавати. Сьогодні буду використовувати тільки одну пластину, і це супер кльово. Мені подобаються такі дизайни, що немає дуже багато шарів, якихось там 10 шарів гель-лаків, пізніше промальовок, там ще чогось. Просто одна база, немає ніякого перенавантаження на нігті. І самі слайдерочки та стемпінг. Так? Так що беріть на заміточку, якщо у вас алергія, вибирайте менш кислотні якісь матеріали, пробуйте камуфлюючу базу, відступайте від кутикули і також можна навіть трошки біля бокового валику, але на вільному краю все ж таки треба доводити до бокової паралелі дуже добре покриття, щоб у вас не ламалися нігтики. Ось таке сьогодні відео вийшло, тож я чекаю ваших лайків та коментарів і підписочок. До зустрічі в нових відео.